Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні прийшло 4 посилочки. Зараз ми їх розпакуємо і подивимося, що в них є. Посилочки поділені, так як трошки електроніки. Оці дві маленькі і дві посилки для ванної кімнати. Так. Маленькі в сторону. Перше відкриємо великі, аби не мішалися в кадрі. Так, ось така простенька, ну це на каналі у мене вже був цей товар. Замовлений був 11.12, доставлений, можна сказати, 8, 7 чи 8 числа 01.24. На момент покупки я за нього заплатив 1 долар 11 центів. Так. Все, більше нічого нема. Ну, це утеплення на сидіння унітазу. Тут нема про що говорити. Простенький товар, дешевий. З монетами вийшов 40 гривень. В принципі, ну тепер трошки може дорожче, 42 долар трошки підріс. Ну, всі в мене такі є, я брав сусідам. Рекомендую. Досить хороша річ у холодну пору року. Сидіння на унітаз, тут нема про що далі говорити. Ось така ось штука. Накидка, вірніше, чехол на сидіння на унітаз. Посилання на продавця і товар буде в описі до відео. Якість нормальна, рекомендую. Але брати треба у монетах, бо в монетах воно коштує значно дешевше. Ось так. Так, в сторону. Другий товар. Другий товар був заказаний 13-го, теж 12-го. І на момент продажу заплачено 5 доларів 30 центів. Тобто 200 гривень тоді воно коштувало. Зараз не знаю, треба дивитися. Я думаю, що воно є в наявності і тепер. Плюс А повна ціна була на момент продажу 8 доларів 79 центів. Це має бути набір килимків у ванну кімнату. Ось такий трек номер для продавця. Чесно, думав, що не відправлять довго. Але прийшло все як має бути. І значно дешевше, ніж у нас тут їх продають. Посилання на продавця буде в описі до відео. Так. Якось так. Так, відкрили. А він великий. А, до речі, ширина і довжина найбільшого килимка є 80 на 50 сантиметрів. Якось так відкрию. Ось так. Як би то вам показати. Ну, товар брався для себе, так що зараз якось відкрию, щоб не шарудіти і не. Я розумію, що нервує. Так. Так. Так, що воно ще поскріплюване. Зараз, секундочку. Так. Перший ось такий накидка на кришку унітазу. Ну, воно йшло в комплекті, кому треба, кому ні, є набори, що лише два килимки, так що можете собі лише придбати два килимки. Ну, воно виходило буквально коло 20 гривень дешевше. Той набір виходив проти цього. Ну, я вже взяв повний. Ну, досить грубо, от такі, о, бачите, не є тоненькі. Ну і у нас ціни 400-500 гривень, якщо я не помиляюся, я бачив за такий товар. Хочуть. Так, перший є. Так. Дивимося другий килимок і Ще теж під секунду, бо то все. Все, все, все з'єднано. Я не розумію, на що вони їх всі під'єднують одне до одного. Так. Якщо чесно, я думав, що воно буде менше. Досить великі килимки. Ось такі під унітаз. Ну, в принципі, хорошої якості, бачите, знизу є резинові вкладки, аби не їздило по цьому, по плитці у ванній кімнаті або в туалеті. Ось так. Приємний, м'ягенький, ну, вже суперовий. Так, добре. І третій товар. Ось такий килимок. 50 на 80 сантиметрів. Теж такий самий. Досить плотний, гарно прошитий, проблем нема. Цей товар я можу сміло рекомендувати. Тут є десь нитка, ну нитку можна обрізати, це є дурниця. Можу сміло рекомендувати, тим паче за ту ціну. Переходьте, додавайте в корзину, потім переходьте у монети, шукайте даний товар там. Там можна купити значно дешевше. Так. Наступний товар. Ось такий товар. Даного товару я в розпакуваннях і в огляді не бачив і вирішив купити сам. На даний замовлено було 11.12, приїхало 8.01. Так, Укрпошта доставляла всі ці товари. Так, щось швидше, щось пізніше. Та, але прийшло все. Так. Всі знають добре фірму toocki. Toocki, яка випускає кабеля, перехідники і тому подібне. Це є навушники фірми toocki. Придбані вони були на момент продажу, придбані були за 3 долари 80 центів, 83 центи. Зараз теж, в принципі, можна за ту ціну в монетах купити, ще плюс, що продавець дає купони і можна буде придбати. Ну, комплектація, бачите, не така, як в Lenovo або в якихось інших. Простенький кульочок toocki, фірменний кульочок.
Кабельок маленький. USB-A на Type-C. Ось. І самі навушнички. Ось. Самі навушнички toocki. Так. Зараз ми подивимося, що то нам прийшло. Так, більше нічого нема. В посилці, ну, теж, певно, нічого нема. Так, бо то ще було намальоване, ну, посилання буде, зайдете, подивитися. Шнурочок до них, напевно, не йде в комплектації. Ось такі навушнички. Ну, я зроблю ще одну частину відео, я послухаю ці навушники. І скажу вам, чи вартують вони тих грошей, чи варто буде їх купляти. Ну, дизайн футуристичний, дизайн мені зайшов. Кому як, ну, пишіть в коментарях. Ну, мені зайшов дизайн даного продукту. Взагалі прикольно. Ось такі. Так. Гаразд. Одні є. Тепер дивимося другі. Теж наушники фірми toocki. Ну, якщо я правильно вимовляю, може хтось мене поправити, якщо ні. Ці наушники обійшлися в 3,54. Замовлені були 13 числа, отримані 9.01. 13.12, 9.01 отримані на Укрпошті. Так. Ось такі. Так. Комплектація практично така сама. Кабельочок Type-C. Ось так. Type-C на USB-A. Не брендований, простенький кабельочок. Ну, toocki виготовляють досить хороші кабеля. Я не знаю, чи вони тут так здешевели, а не дали свої кабельки краще. Така кнопочка є. І самі навушнички. От інформація по навушниках є всередині у кейсі. Там пише, що кейс має 250 мА. Навушники мають, дані навушники мають Bluetooth 5.3. Далі, що можу ще по них сказати?
Так. 230 мА акумулятор. 25 мА має один навушничок. Це зарядка близько 1 години. Ну, вони надлегкі, вони легенькі. Ну, кейс трошки ну, чути, але що малесенькі, дуже прикольні, що їх в кармані носити можна легко. Так. Так. По які кодики вони підтримують, тут не пише. Ну, я це все знайду, я вам скажу в другій частині відео, а зараз подивимося, як вони виглядають, бо мені теж цікаво. Ось такі. Ось такі навушнички. Ну, прикольні, футуристичні. Дизайн мені зайшов. Кому як, но мені зайшов. Вони досить прикольні. Так. Так. Ну, то я вже розберуся. Добре. Йду я пробувати і вам скажу, чи вартує їх брати, чи ні. Ну, посилання все одно буде на всі товари. Так що йду тестувати і продовжимо відео. Так, прослухав я дані навушники. Що можу сказати? Ну, на рахунок басів, от того всього, треба трошки спуститися вниз, цього не буде. Адже це є, кажуть, бюджетний сегмент. Навіть ті, якщо брати навіть навушники Lenovo, то вони по тому трошки кращі. По зручності, оці напіввкладиші малесенькі, взагалі бомба, можу сказати. Ось такі. Класно в вусі стоять і, ну, не випадають нічого. Теж з кейсу не випадають. Кейс маленький, ну, зручний капець. Ще що? Ну, музику можна слухати, запас гучності у них досить великий, що наполовину звуку можна слухати собі спокійно і стає. Трошки мало басів, от, низьких частот, але в принципі дивитися фільми, слухати якусь попсову музику, аудіокниги і так далі. Я думаю, вони підійдуть як має бути. Тим паче, якщо брати із знижкою, З купоном від продавця і за монети. Ну, за ті гроші вони вартують. Так що можу їх рекомендувати, як хто хоче дешевий сегмент, але щоб не був ноунейм. Це є навушники toocki. Toocki знає, хто знає, купляв їхні продукції, досить хороші кабеля, перехідники і так далі роблять. Зарядні блоки і тому подібне. Так що ось так. Так, по цих. Це моделька C77, це E77. А це от моделька 79. Що по цій моделі? Ну, тут звук дуже голосний. Тут наполовину стає і думаю, що то вже капець. Попередньому відео я тестував Lenovo. Ну, там такого голосного звуку не було. Це звучання по зв'язку людина чує, але каже, чує, що трошки є ехо. Але, в принципі, розбірливо вас добре чути. Навушнички не випадають з вух. Навушнички цей досить голосні. Ну, теж така сама проблема, трохи замало низьких частот. Але, в принципі, дітям і слухати, дивитися фільми, слухати якусь легеньку музику, аудіокниги і так далі. Їхати на роботу у них, наприклад, на роботі працювати, кому треба десь робить там, де шуму багато, вони досить голосні та й перебивати будуть. Можу рекомендувати. Футуристичний футляр, досить цікавий, досить гарно виглядає і досить незвичайно. Така легенька зелена підсвіточка. Навушники не випадають. Так що все з ними гаразд буде. Ну, трошки більше вони по об'єму, така колбочка, ну, але циліндрик, вірніше. Але що, на вигляд вони зачотні. Як хто скаже, ну, на мене зачот однозначно. Ось такі. Невеликі, я би не сказав, що вони є великі. Якось так. Так що, кому цікаве моє відео, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Допоможіть просувати канал. Так що якось так. Будуть ще навушники, їдуть від Awei навушники, такі модельки, які в мене не були на огляді. Також їде від Hoco. Ну, багато чого цікавого їде. Зарядні блочки їдуть нормальні і так далі. Ще що, конденсат.
Конденсатний чи як мікрофон їде. А, типу студійний мікрофон. Ну, багато чого їде, будемо з вами розпаковувати, дивитися. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба і слава Україні!